Я вітаю вас, малятка, любі хлопчики і дівчатка. Послухайте, дітки, і спробуйте відгадати, про що ж сьогодні в нас піде мова. На грядках підростає усе, чого душа бажає. Огірки, помідори, буряки, великі гори, є редиска на салати, овочів смачних багато. Вірно, дітки, сьогодні ми поговоримо з вами про овочі. А ви знаєте, хто їх вирощує? І де вони ростуть? Правильно, вони ростуть на городі. А людей, що вирощують їх, називають городниками. Для того, щоб мати гарний врожай рослині, потрібно повітря, світло, тепло, ґрунт, вода. Але ще потрібно виконувати певні дії. Спочатку потрібно посіяти, посадити насіння, потім регулярно поливати, розпушувати землю, полоти бур'яни, знищувати шкідливих комах, бо хто дбає, той і врожай збирає. А давайте поглянемо, розглянемо інвентар, який потрібен на городі, щоб працювати. Тачка, лопата, сапа, граблі, міні-інструменти, лійка, відро. Дітки, а давайте згадаємо, які ми овочі з вами знаємо. Ви молодці, дітки! А ви знаєте, що є овочі, які ростуть у землі? Це картопля, буряк, морква, редиска, цибуля, часник. Є овочі, що ростуть на землі. Це огірки, помідори, капуста, баклажани, кабачок, солодкий перець та гіркий, гарбуз. Усі овочі містять багато вітамінів, необхідних для нашого організму. Людина вживає овочі в сирому вигляді, варені, парені, смажені, тушковані, запечені, консервовані, квашені. Ще овочі заморожують, а потім з них готують.
Страви. З овочів можна приготувати безліч страв різноманітних: соки, салати, борщі, супи, тушковані овочі, голубці, овочеві оладки. Дітки, а які страви з овочів ви знаєте? А зараз пограємо в гру, приготуємо борщ. Ви будете відгадувати загадки і дізнаємось, які овочі потрібні для борщу. У землі вона зростає і брунастий колір має, її смажуть і печуть, її варять і товчуть. Борщ із нього варить ненька, в нього шкурочка тоненька. Солодкуватий він на смак, фіолетовий. Сидить дівчина в коморі, а коса її на дворі. На грядках вся закутана в хустках. Кожній господі у великій пригоді, хто роздягати береться, той слізьми зальється. Зелений чуб, червоний бік, смачний із нього чавлять сік. Гадзині варять з ним борщі, росте в городі на кущі. Ще у борщик додаю перчик, квасольку. Дітки, про що ми сьогодні з вами говорили? Що потрібно робити, щоб мати гарний врожай? Які страви можна приготувати із овочів? Я вам бажаю всіх успіхів, гарного настрою, до побачення!
Якщо хочеш бути гарним ти, якщо хочеш швидше підрости, якщо хочеш жити веселіш, овочі різноманітні їж. На городі морква вже зійшла, капустина до танку пішла, а томат на сонечку дозрів, від наснаги він почервонів. Якщо хочеш бути гарним ти, якщо хочеш швидше підрости, якщо хочеш жити веселіш, овочі різноманітні їж.